десять нуль на користь фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». Здавалося б, не так багато, проте за цей час у клубі видали путівки в життя багатьом відомим спортсменам, переможцям всеукраїнських змагань, учасникам Олімпійських ігор. І навіть чемпіонка світу Галина Шляхтич розпочинала свою кар'єру у «Нафтохіміку». Тому святкового дня ювілярів на чолі з головою фізкультурно-спортивного клубу Василем Худином прийшли привітати численні гості, колеги, учасники, друзі. Першим нафтохіміків привітав генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін. Побажав успіху, вручив почесну грамоту керівникові, а також подарував цінний дарунок – ноутбук. Оскільки захід проходив у урочистій атмосфері за святковим столом, одночасно для його винуватців підготовлено концертну програму. Не лише за участю відомих калуських виконавців, гуртів, танцюристів, гумористів. Привітати своїх шефів прийшли гімназисти, які неодноразово брали участь у зініційованих головою клубу «Нафтохімік» походах у гори. Щирі привітання адресував керівництву і учасникам клубу, згадуючи історію його становлення, голова об'єднаного профкому «Лукор Карпатнафтохім» Олег Кушлик. А ще вручив паспорт на озвучувальну апаратуру й премію.
Дозвольте щиро привітати ще раз голову цього спортивного товариства Василя Дмитровича Худина, адже його, його наснага, його неспокійний такий характер, який доб'ється в будь-яких умовах того, що він запланував. І завдяки йому ми це маємо.
Линула низка вітань, а відтак і ряд нагород. Від голови обласної профспілки, голови краєвої організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». В оригінальний спосіб, так би мовити, колег по цеху привітали представники депутатського корпусу Калуської міськради, водночас спортивної галузі Михайло Клим, Олег Нижник, Володимир Мандрик, подарувавши кий для більярду, тим самим натякаючи, що непогано було б встановити у клубі більярдний стіл. Свої гарячі вітання винуватцям свята адресував, як сам висловився, представник найхолоднішої в місті установи, директор Льодового палацу Євген Геренда. А в дарунок передали клюшку. Голова фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» Василь Худин в свою чергу подякував гостям, а особливо керівництву «Лукор Карпатнафтохім» за підтримку і допомогу, вручаючи подяку генеральному директорові підприємства.
Користуючись нагодою вашій присутності, подякувати сьогодні Володимиру Володимировичу за ту підтримку, яку він надає фізкультурно-спортивному клубу «Нафтохімік». Постійно причому, з його приходом до керівництва нашого підприємства у нас значно виріс рівень спортивно-масової та оздоровчої роботи.
Ми е, підняли на вищий щабель е, волейбол. У нас сьогодні команда волейболу грає е, в чемпіонаті області. Ми, ми дуже підняли рівень дитячого спорту. Знову ж таки, з волейболу, з настільного тенісу. Ми постійно проводимо такі от спортивні заходи в місті Калуші, приймає, де приймає участь багато команд, п'ятнадцять-шістнадцять команд. Ми е, такі заходи будемо продовжувати надалі.
Відповідь, що будь-які спортивні починання вітатимуться у особі директора й надалі, додала ще більшого оптимізму.
Я готов поддержать любую плодотворную идею в области спорта, особенно детского, молодежного. Вот. И на этом стоял и буду стоять, пока я здесь.
Ще багато привітань линуло цього дня на адресу учасників клубу і організаторів, і особі директора Калуського політехнічного коледжу Петра Гринишина, і ветеранів. А підсумком свята став плідний ужинок медалей і грамот від організаторів за активну участь у «Спартакіаді дві тисячі тринадцять» виробничникам підприємства, колегам, спортсменам.